Оксаночка, доброго дня. Дуже прошу вас зачитати мій коментар в ефірі, бо я знаю, що є багато людей, які зневірилися і опустили руки. Але з вашою допомогою та знаннями, які я отримую, тепер мій життєвий шлях світлий, чіткий і точно правильний. Я пишу коментар не вперше, а от публікую уперше. Я вам безмежно вдячна за вашу працю, якій немає ціни, тому що знання безцінні. Я вам дякую за кожного гостя в ефірі, бо ви реально повертаєте до життя, і це не жарт. Я хочу подякувати пані Софії за секрет правильної молитви. Я впевнена, що лише з Божою допомогою я кілька днів тому врятувала кошеня, яке вже билося в агонії, з рота виступила піна, тіло натяглося як струна, а потім обм'якло. Ми так ридали з мамою і молилися без зупинки, а в іншій кімнаті молилися мої донечки. І ви не повірите, кошеня прийшло до тями, відкрило оченята, схватило мене чотирма лапками і почало вилизувати мені руку, ніби дякувало за життя. Господи, це диво! Нереально. І я згадала, як не вміючи і не знаючи, як правильно, але сильно бажаючи бути почутою Богом, я молилась Богу і плакала, коли помирала моя мама від інфаркту. Тоді, у далекому 2000 році, я стояла в коридорі Катеринопільської районної лікарні і бачила, як мама впала, втратила свідомість, була купа лікарів, всі щось робили, бігали, але мама не приходила до тями. Хтось на мене глянув сповненими очима співчуття, але я не здавалася. Я дивилась на небо і, не бачачи його від сліз, кричала до Бога, щоб врятував мою маму. І так минула не одна година, доки я не сказала вголос: «Боже, я обіцяю тобі вступити до медичного університету, рятувати всіх і кожного, хто звернеться до мене». І тут вийшов лікар і сказав, що мама прийшла до тями, вона не вміла говорити, їсти, ходити. Я кормила маму з ложечки, возила у візку, розповідаючи, хто я, хто прийшов повз. Це був мій 8 клас. Я пропустила багато навчального матеріалу, але, будучи відмінницею, старостою класу, головою учнівського комітету, гордістю школи, я повернулася до школи інша, абсолютно інша Хмелевська Вікторія, яка не парилася, вибачте за термін, над оцінками, яка говорила все і всім в очі. Я намагалася доносити правду до кожного, від однокласника до вчителя, але це все було марно. Потім я самотужки вступила до медичного університету Богомольця, далі заміжжя, довгоочікувана доня, тяжкі пологи, кесарево, втрата крові, довгий час без свідомості, і я знову і знову розуміла, що я знаю і чітко знаю певні речі чи події, але пояснити, звідки я не можу. Я попереджала про ризик ДТП, про війну говорила без спину, але все, що я чула, це що я накаркала або мені потрібно випити валеріани. Навіть рідний і коханий чоловік, якого я благала за пару годин до повномасштабного вторгнення РФ покинути Київ, встати, заправити повний бак і спокійно виїхати, бо далі не зможе, теж сказав, щоб я випила все ту ж валеріанку. Через пару годин, коли він сидів в машині в заторах, а над головою літали ракети, то він мені вперше і востаннє в житті сказав, що буде мене завжди слухати і тільки мене. Але це виявилося, як і все інше, сказане ним, неправдою.
Він продовжував насміхатися із моїх міні-здібностей, які я не могла підтвердити йому пруфами. Я безмежно дякую своєму чоловікові за його моральні знущання наді мною, але кожного разу, коли я витирала сльози, я розуміла, що знаю ще більше і більше інформації. Не можу пояснити дотепер, звідкіля зчитувала, та я знаю точно, що без вас та ваших гостей я не вижила б. Це я вам говорю на 100% чисту правду. Ви рятуєте наші душі, нехай Бог благословить вас на подальшу плідну працю та такий інформативний, життєво необхідний контент. Дай Бог вам і вашим гостям, спасителям міцного здоров'я та благополуччя. Я не хочу займати багато ефірного часу, тому не буду описувати всі дива, які відбувалися з вашим приходом в моє життя. Дякую. Пані Вікторія, я дякую, що ви написали. Це було надзвичайно потужно. Ну, крім того, що у вас є дар бачити, я скажу, що у вас є дар писати. Коли читаєш, ніби ти в казці, ніби ти в книжці, ти все це уявляєш, гарно вмієте описувати, і, мабуть, вам таке треба задуматись про те, щоб почати писати власні книги.
На каналі "Містична історія" є вдосталь цікавих історій, які вам точно сподобаються. Обов'язково завітайте на наш канал. І приємного вам перегляду!